Якщо враховувати попередню політику Російської Федерації, то я думаю, що аналогічна ситуація буде.
Ой, та це, мабуть, все залежить тільки від рішення однієї людини, і я не впевнена, що мінські домовленості щось можуть вирішити.
Я вважаю, що ні, бо, як ми вже знаємо, Путін завжди не дотримується слова. І тому будемо чекати подальшого загострення конфлікту.
Мабуть, вплинуть все ж таки, бо стільки людей було задіяно у цій справі.
Ну, честно говоря, хотелось бы надеяться, потому что это изрядно уже надоело, и все уже хотят мира. Надеемся, что так и будет, что все это, кошмар весь этот закончится.
А, Мне кажется, что ничего из этого не выйдет, потому что а, в прошлый раз тоже сидели, договаривались, так ни о чем не договорились. Сейчас они никаких подписей не поставили, поэтому, мне кажется, ничего из этого не выйдет.
Взагалі я не знаю про ці домовленості, тому не можу відповісти на це питання, чи сприяють, чи, чи ні. Але я думаю, що ну, це ще надовго. Тому що це комусь вигідно, ця війна. От, і вона не просто так відбувається. І відповідно ці домовленості, скоріше за все, всього-навсього, ну, формальність. А насправді війна відбувається там між людьми, які там воюють. І ну, це вони мають там домовлятися, а не в Мінську там їздити.
Ні, я не вірю в це. Я думаю, що довіряти Путіну та Росії вже не можна. Це буде той самий ефект, як був в Грузії, в Абхазії. І ми це вже проходили. Історія це жоден, кожен раз підтверджує, що вірити їм не можна. Тому, на жаль, сподіваюся, що це буде найкраще, але готуємося до війни.
Я не думаю, що там буде мир, тому що е, не буде спокою, так як е, Путін не ставить мету, щоб був спокій в Україні. Він ставить мету, якщо не зовсім там, то частково е, мішати, е, наводити непорядок, там, руйнувати і так далі. І він не зупиниться у цьому, так що там не буде ніякого спокою. І буквально ми побачимо, що шістнадцятого числа, от, п'ятнадцятого повинні зупинити бойові дії, а шістнадцятого вони вже будуть е, обстрілювати території, а наші будуть відповідати, звичайно.
Ні. Там уже остались те, кто хотел остаться и кто смотрит в сторону России. А все остальные выехали. Те люди хотят быть с Россией. Вот поэтому навряд ли оно будет спокойно там у нас.
Ну, я дуже на це сподіваюся. Але весь час згадується відомий вислів про те, що е, жодна угода з Росією не варта того, того паперу, на якому вона написана.